Яскравих дій. О, зараз перехоплення м'яча в центрі поля. Артем Бондаренко. Відкривається Егіналду праворуч. Передача на Егіналду. У штрафному майданчику. Пенальті ставить Віталій Романов.
Кевін розганяється, зупиняється. Кевін пробиває і забиває. Без поразок. Ну і ось зараз є можливість зробити це в четверте. Педріньо. Під ліву ногу пішов навіс на дальній кут. Хороший навіс. Захисники «Динамо» відпрацюють на добиванні Матвієнко. І
Дубінчак. Дубінчак готується подати. В штрафний майданчик. Удар в один дотик головою. Ось момент. Точно Кабаєв в центральну зону зміщується під керівництвом Матвієнка. Віддає двадцять другий номер «Динамо» на Ярмоленка. Ярмоленко під ліву ногу. Навіс у штрафний майданчик. Скидка головою.
непогано. Зачепив Кабаєв м'яч, відкидає на Шапаренка. Є ліворуч забігання від Дубінчака. Туди відправляє передачу Шапаренко. Дубінчак на швидкості. Дубінчак вирізає. Непогано. Ванат! Ще один навіс може бути, треба підводитись. А Владислав Дубінчак низом! Який момент!
Перший дотик. Ярмоленко в центральну зону, точну передачу з-під ноги Криськіва. М'яч тікає, Кабаєв має шанс зараз і сам пробити, віддати передачу. Кабаєв, удар! Стійка! Добивання, м'яч вище воріт.
Рамграм пішов навіс у боротьбу. Різний кулаком вибиває на підбиранні Кабаєв. Удар заблокований цей удар. Але може бути контратака небезпечна. І одразу Тимчик допрацював. Допрацював непогано, і динамівці продовжують атакувати.
Бондаренко стелиться в підкат, не зміг вигрести м'яч. Буяльський має можливість подати. Вирізає м'яч Буяльський. Шапаренко головою!
Удар не вдався. Шахтар за час повтору вже встиг перехопити м'яч. Яка передача зараз проходить на Траоре, той м'яч не чіпає. Удар, Нещерет рятує свою команду. Розкішний був момент. Хвилин. Кидання від Тимчика. Непогана скидка. Немає кому закрити. Удар! Гол! Київське «Динамо» зрівнює рахунок!
Владислав.